В цьому відео ми з вами розберемо, як розібрати бізнес до гвинтика і зібрати назад його найкращу версію. Також у цьому відео я дам вам один із найкращих інструментів для того, щоб ви могли пізнати свій бізнес до кісточок, до найменших і найважливіших деталей. Відео буде корисним як для підприємців-початківців, так і для бізнесменів з досвідом, абсолютно незалежно від того, якою сферою бізнесу ви займаєтесь. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, для того, щоб ми змогли зробити із вами усю цю роботу, нам потрібно буде використовувати всього один інструмент. Один простий, але дуже ефективний. Це є канва бізнес-моделі за Остервальдером і Піньє. Ця модель складається із дев'яти блоків, і прямо зараз ми із вами розберемо кожен із цих дев'яти блоків. Блок номер один – ключові партнери. Інакше кажучи, хто допомагає вам вести ваш бізнес. І давайте одразу переведемо це на приклад. На прикладі кав'ярні будемо розбирати усі ці дев'ять блоків. Отже, ключовими партнерами у випадку кав'ярні це можуть бути постачальники кави, виробники кавових машинок або навіть і місцеві пекарні. Другий блок – це є ключові види діяльності. Інакше кажучи, яким чином ви створюєте цінність для своїх клієнтів. Наприклад, кав'ярня смажить каву, готує напої, обслуговує клієнтів, а також продає десерти до кави. Третій блок – ключові ресурси. Інакше кажучи, що вам потрібно для ведення вашого бізнесу. Знову ж таки, на прикладі кав'ярні. Це є кава, кавомашинки, персонал, який буде виконувати усю цю роботу, і приміщення, в якому ви будете працювати. Четвертий блок – це є ціннісні пропозиції. Інакше кажучи, що ви пропонуєте своїм клієнтам, яку вигоду ви даєте, яку біль закриваєте або яку проблему ви вирішуєте. Наприклад, кав'ярня може пропонувати високоякісну каву, затишну атмосферу як для роботи, так і для відпочинку, ну і, звісно ж, унікальні десерти, які допомагають людині отримувати ще більше задоволення від перебування у цій кав'ярні. П'ятий блок – це є відносини із клієнтами. Інакше кажучи, як ви взаємодієте із своїми клієнтами. На прикладі кав'ярні у вас може бути програма лояльності, ви можете проводити дегустації для клієнтів, для покупців і, звісно ж, взаємодіяти із своїми клієнтами через соціальні мережі, наприклад, а також через засоби розсилок. Шостий блок – це є канали збуту. Інакше кажучи, як ви надаєте цінність своїм клієнтам, як ви продаєте продукт своїм клієнтам. Для прикладу, ви можете продавати каву через інтернет-магазини, через офлайн-магазини, а також через доставку. Сьомий блок – це є клієнтські сегменти. Простіше кажучи, для кого ви працюєте, для кого ви ведете діяльність, на кого вона направлена. У випадку із кав'ярнею це можуть бути офісні працівники, це можуть бути студенти, туристи, ну і, звісно ж, любителі кави.
Восьмий блок – структура витрат. Простіше кажучи, які основні витрати буде нести ваш бізнес. Для прикладу, витрати можуть включати закупівлю кави, виплата оренди, виплата зарплати, споживання енергоресурсів, ну і, звісно ж, рекламу. Дев'ятий блок – це є джерела доходів. Інакше кажучи, як ви будете заробляти гроші або як ви заробляєте гроші в своєму бізнесі. Для прикладу, ви заробляєте гроші від продажу кави, десертів, аксесуарів для кави, а також проведенням заходів, які так чи інакше перетинаються із продажем вашого основного продукту. Тепер, знаючи усі ці дев'ять блоків, ваше завдання просто взяти аркуш паперу, ще раз переглянути це відео спочатку і на кожне із питань, на кожен пункт вам потрібно максимально детально, максимально розгорнуто і максимально зрозуміло, максимально простими словами описати, дати відповідь на усі ці питання для кожного блоку. Чим ретельніше ви проведете цю роботу, тим зрозуміліше і доступнішою буде для вас модель вашого бізнесу. І для чого взагалі потрібно будувати таку канву бізнес-моделі? Це потрібно для того, щоб ви, по-перше, зрозуміли, як працює ваш бізнес, якщо він вже у вас є, якщо ви вже займаєтесь бізнесом. А по-друге, якщо ви тільки хочете розпочати свій бізнес, то канва допоможе вам зрозуміти, чи потрібно вам запускати цей бізнес. Буває так, що свою ідею, розписавши ось в таку бізнес-модель, ви можете зрозуміти, що ця бізнес-модель і цей бізнес буде для вас неприбутковим і неефективним. В результаті чого ви не будете витрачати велику кількість часу, грошей, зусиль на відкриття справи, яка була одразу приречена на програш. Ви би втратили величезну кількість грошей і ніхто би вам їх ніколи не повернув. Ви би, можливо, потім на цьому і завершили свої спроби відкрити свою власну справу. А так, ви розписали усе на папері, максимально детально подивилися, оцінили і зрозуміли, що справа не має шансів на життя, і позбулися цієї ідеї, перейшли до іншої ідеї. Проте, якщо у вас вже є діючий бізнес, ви зможете за допомогою цієї канви бізнес-моделі зрозуміти, які є у вашому бізнесі слабкі сторони і які є можливості для росту вашого бізнесу. Я вже мовчу про те, що ви зрозумієте, як в принципі працює ваш бізнес. У вас складеться, так би мовити, пазл і картина, загальне розуміння вашого бізнесу перед вами нарешті відкриється, і справжній механізм роботи вашого бізнесу нарешті стане для вас відкритим, зрозумілим і доступним. Проте, так як ви зараз дивитесь це відео, я припускаю, що у вашому бізнесі хаос. Ви сподіваєтесь, переглянувши це відео, нарешті отримати інструмент, для того, щоб навести раз і назавжди порядок у своєму бізнесі. Ви сподіваєтесь, що якщо ви наведете порядок в своєму бізнесі, він нарешті почне працювати так, як потрібно. І дійсності канва бізнес-моделі вам у цьому дуже сильно допоможе. Проте це є лише одна сторона медалі. Інша сторона медалі полягає в тому, що окрім того, що у вас буде чіткий план, чітке розуміння вашого бізнесу, у вас також повинні бути усі необхідні елементи для того, щоб цю модель перетворити в реальність. Для того, щоб навести порядок в бізнесі, для того, щоб посилити свої слабкі сторони, для того, щоб скористатися можливостями росту для вашого бізнесу, вам для цього потрібен правильний продукт, правильна команда, а також інші важливі ресурси для роботи вашого бізнесу і для того, щоб реалізувати усі ці плани, які ви прописали. І усі ці елементи повинні бути у вас у достатній кількості. Ну і звісно ж, для того, щоб забезпечити себе, свій бізнес усім необхідним, вам для цього потрібні гроші. Проте на даному етапі коштів, які генерує вам ваш бізнес, достатньо тільки для однієї цілі. Тільки для того, щоб підтримувати існуючий хаос у вашому бізнесі. Відповідно, щоб навести порядок у своєму бізнесі, посилити слабкі сторони і скористатися усіма доступними вам можливостями для вашого бізнесу, вам потрібно зробити так, щоб ваш бізнес генерував вам більше грошей. І тільки тоді, коли у вас буде коштів більше, ніж на підтримання існуючого хаосу, тільки тоді, коли у вас з'являться усі необхідні елементи, наприклад, такі як правильний продукт, правильна команда, а також інші не менш важливі елементи, ви зможете нарешті їх направити на те, щоб навести порядок у своєму існуючому бізнесі, потім посилити слабкі сторони і після цього розвинути свій бізнес настільки, наскільки це можливо. І я ще раз наголошую вам на тому, щоб запустити увесь цей маховик, вам потрібно, щоб бізнес генерував більше грошей. Інакше канва бізнес-моделі, яку ви пропишете, вона просто залишиться черговою схемкою на папері. І далі цієї схемки нічого не піде. Вона просто загубиться у одній із ваших полиць і, можливо, пізніше ви її просто викинете. Я якраз працюю із клієнтами над тим, щоб вони змогли отримувати максимум грошей від свого бізнесу. І тільки тоді, коли вони почали отримувати максимум грошей від свого бізнесу, їм вдається створити правильний продукт, зібрати правильну команду, забезпечити усіма іншими важливими елементами. Тільки після цього їм вдається впорядкувати свій бізнес, посилити слабкі сторони і розвинути бізнес настільки, наскільки це можливо. Тож, якщо і ви хочете отримувати максимум від свого бізнесу, щоб увесь цей план, який ви прописали в своїй бізнес-моделі, нарешті став реальністю і привів в порядок ваш бізнес, записуйтесь на безкоштовну консультацію. Посилання для запису залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.